Audi Q5, автомобіль S-Line 2016 року випуску, 2.0 бензин, номер телефону. Ціна договірна, безключовий доступ. Так, є пам'ять сидінь, шкіряний салон, мультируль, 200 тисяч пробігу, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Також є в нас панорама в дуже хорошому стані. Даний салон, дані Audi. Так, позаду є парктроніки і є камера заднього виду. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Вже все детальніше по телефону продавець розкаже. Нагадую, автомобіль 16 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна договірна. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 2015 року випуску, 2.0 дизель, номер телефону, автомобіль повнопривідний. Так, і свіжо пригнаний. Так, є передні, задні парктроніки. Автомобіль на ось такий диск, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль. Так, дуже багато різних датчиків, коробка автомат, є підігрів сидінь. Так, ось в такому стані у нас даний автомобіль. Він йде шестимісний. Також позаду на дверках є додаткові шторки і є підігрів сидінь позаду. Також є камера, фаркоп і парктроніки в даному Santa Fe. Кого зацікавив даний Hyundai, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 15 року, 2.2 дизель, номер. Телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Hyundai i30, автомобіль 2012 року випуску, 1.4 бензин. Номер телефону, ціна договірна, 182 тисячі пробігу. Так, покажу салон. Так, є у нас склопідйомники, 182 тисячі пробігу. Так, бачимо сидіння переднє на чехлах, позаду ось такому стані. П'ятиступінчата коробка передач, є у нас кондиціонери, ось така мультимедіа. Досить хороший збережений стан салону дані Hyundai. І позаду ось такий вигляд має.
Так, кого зацікавив даний Hyundai, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2012 року випуску, 1,4 бензин, номер для зв'язку. Телефонуйте, більше інформації по телефону. Volkswagen Транспортер 2000 року, 3500. Далі Volkswagen Jetta 2009 року випуску, 1,6 бензин. Автомобіль свіжо пригнаний, 7600. Так, далі Fiat. Так, є у нас сервісна книжка, 1,4 газ бензин. Так, номер телефону, 117 тисяч пробігу, 10400. Peugeot 207, автомобіль 11 року, 1,6 газ бензин, номер телефону 6200 плюс торг. Так, далі Peugeot 15 року, 1,6 дизель, 8500. Шкода Octavia 2006 року, 1,6 бензин, 5999. Далі Renault Escape 2011 року, 2.0 дизель, на автоматі, автомобіль 7500. Наступний автомобіль на Шкода Octavia 2008 року, 1,6 газ бензин, 6400 плюс торг або можливий обмін. Далі Шкода Superb 2013 року, 2.0 дизель, 10800. Далі у нас Passat 2004 року, 1,6 бензин, 5300. Renault Megane, автомобіль свіжо пригнаний 2009 року, 1,6 бензин. Так, номер 5850 плюс торг, також є сервісна книжка. Далі Шкода Octavia 2001 року, 1,6 бензин, номер 4800. Автомобіль також свіжопригнаний, пригнаний був з Німеччини. Далі у нас Passat 2014 року, 1,6 дизель, номер телефону 9400. Далі Mitsubishi Outlander 2016 року, 2,5 бензин, 13500.
Volkswagen Touran, кінець 2007 року випуску, 7-місний автомобіль, 2.0 газ бензин. Так, вся детальніша інформація і номер. Далі у нас Kia Optima 17 року, 2.0 гібрид, 16 800. Далі Golf 2004 року, 1.6 бензин, 4600. Далі Ford Fiesta 2013 року з 1-літровим бензиновим мотором, 5200 без номера. Далі Lexus 19 року, 2.0 бензин, 3500, але без номера. Toyota Camry, автомобіль 2014 року, 2.5 газ бензин, 12100. Далі Hyundai 2008 рік, 1.4 газ бензин, 3750. Далі Grand Scenic 19 року, 1.7 дизель, 16700. Так, далі ще один Grand Scenic 15 року, 1.5 дизель. Автомобіль на автоматі, 9100.
І він так мені каже, запахає.
Так, далі Opel в довгій базі 12 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна договірна. Так вказано, що автомобіль в рідній фарбі. Далі у нас Audi 2007 року, 2.0 бензин, автомобіль на шкірі, номер телефону, автоматична коробка передач, 6600. Далі BMW 3 11 року, 2.0 дизель, 8700. Далі Octavia 12 року, 1.8 бензин, 8500. Далі Passat 2004 року, 1.8 газ бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, 5300. Далі Volvo XC. Так, 2005 року, 2.4 дизель, 9300.
Далі Kia 16 року, 1,4 бензин, автомобіль на автоматі, 11300. 2007 року, 1,2 бензин, 2300. Далі Sense 2012 року, 1,3 бензин, газ бензин, 2980. Renault Laguna 2015 року, 1,5 дизель, автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 6999. Далі Ford Focus 2008 року, 1,6 газ бензин, 4850. Так, далі в нас Шкода Octavia. Зразу ось такий вигляд хто має під капотом. 2008 року, 1,6 бензин. Так, номер ось тут видно. 5790, 5755 на дану Octavia. Далі Volkswagen. 16 рік і номер телефону. Далі в нас Octavia 2008 року. 2.0 бензин, 5500, але без номера. Далі Lancer 2007 року випуску, 2.0 бензин, 6000. Volkswagen Passat 2012 року, 1.6 дизель. Номер телефону, ціна 9000 плюс торг.